Це не перший візит Інари Мурнієце до України, але перший на посаді глави Міноборони Латвії і перший до Ірпеня. Мурнієце – політик із великим досвідом. Була спікеркою латвійського парламенту двох скликань. Понад 10 років працювала журналісткою. На посаді міністерки оборони від 14 грудня і одразу зайняла таку ж чітку позицію підтримки України, як її попередник Артіс Пабрікс.
Politically, military, humanitarian, economically, because we are in the same situation.
Політична, військова, гуманітарна, економічна підтримка для українців будь-що, тому що ви рятуєте ситуацію, ви щит для світу, заявила пані Інара. Дуже вразило гостю яскраве кольорове графіті на зруйнованій будівлі будинку культури.
But there's such a wonderful picture of flower and symbol, Ukrainian symbol.
«Чудові малюнки, квіти, що символізують Україну та її свободу», сказала міністерка. Латвія, яка має менше 2 мільйонів населення, вже надала Україні військової допомоги на понад 300 мільйонів євро. І мета цього візиту, за словами Мурнієце, дуже практична – координувати військову допомогу західних партнерів Україні.
Only when Russia is defeated and Ukraine has won, there could be long-lasting peace in Europe.
Тільки тоді, коли Росія програє війну, а Україна її виграє, тільки тоді буде мир в Європі. Це добре розуміють українці, і це добре усвідомлюємо ми в Латвії.
It is clear that what Zelensky asked us to do it and to send military aid.
Зеленський попросив знову надіслати військову допомогу. Ми прийняли позитивне рішення та допоможемо в цьому, підсумувала міністерка оборони Латвії. Керуючий справами виконавчого комітету Ірпінської міської ради Дмитро Негреша подякував Інарі Мурнієце за потужну підтримку України.
Це дуже важливий візит для України. Чому? Тому що ми отримуємо важливу допомогу для наших Збройних сил України. І вона пообіцяла підтримувати Україну до моменту перемоги над будь-якими справами, починаючи від гуманітарної допомоги, закінчуючи, звичайно, і відбудовою держави нашої, і наданням, звичайно, озброєння, те, що нам дуже важливо на сьогодні, для того, щоб досягти максимально перемоги.